Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про британський ес те восьмого рівня еф ве сорок два нуль два. Такий підвищений інтерес до цього апарата пояснити просто. В оновленні один двадцять два він нарешті отримав ап. Для мене цей танк в певній мірі взагалі особливий, як не крути, один з перших премів, а отримати його вдалося за рефералку. Вибір на машину впав через високе пробиття і хороший огляд. Як мені здавалось на той момент, якщо у техніки є ці два компоненти, то на ній мільйони срібла можна фармити легко і невимушено. Але погравши близько п'ятдесяти боїв, позитивний настрій змінився на сувору реальність. Танк був наділений величезною кількістю мінусів, які відбивали будь-яке бажання грати на еф ве сорок два нуль два. Так ось, не пройшло й чотирьох років, а цього британця покращили. Очікування, якщо чесно, були захмарними, адже перелік слабких сторін тут спокійно можна вмістити на цілу сторінку. Щоправда, список змін виявився дуже компактним і стислим. Перезаряджання зменшилось аж на пів секунди, додали десять метрів до огляду, який і без того був в нормі, і найкориснішою зміною стало покращення стабілізації. Тільки щоб не зробити справжню імбу, розробники вирішили апнути лише стабілізацію в русі та від повороту шасі. Тому, якщо ви думаєте, що цей танк отримав другу молодість, у мене для вас невтішні новини. Він і надалі простоюватиме без діла в закутку ангара, чи в кращому випадку буде використаний як запасний варіант на лінії фронту. Чому так? Для цього потрібно більш детально зануритись в Т Т Х машини. Перший негативний момент – це комарині двісті тридцять альфи. Станом на дві тисячі двадцять третій рік така разова шкода для циклічної гармати виглядає вкрай несерйозно. Так ще й в розмінах еф ве сорок два нуль два полюбляє видати неймовірні сто вісімдесят чи сто дев'яносто одиниць. Скільки разів бувало, стараєшся, змінюєш напрямки, граєш від рельєфу, уже покриваєшся третім шаром поту, потім опускаєш очі на дамаг панель в очікуванні титанічного настрілу, а в дійсності бачиш нещасні дві тисячі шкоди. Пробиття у британця двісті двадцять шість міліметрів основним снарядом, і це той показник, до якого, як то кажуть, не прикопаєшся. Пробиття було, є і буде сильною стороною машини. Хоча коли фармиш на цьому танку без резервів та кланових виплат, то звертаєш увагу на доволі високу вартість одного пострілу. Для прикладу, у Т двадцять шість Е п'ять, де приблизно така ж разова шкода та пробиття, ціна одного снаряду двісті сорок срібла, а у еф ве сорок два нуль два вартість буде ледь не втричі вища. Момент ніби не критичний, але саме з таких нюансів складається загальне враження про вісімку. Наступна зупинка буде на якості стрільби. Розкид на сто метрів у техніки насправді хороший. З вентиляцією та пайком можна отримати нуль три. Біда трохи в іншому. Для такої несуттєвої разової шкоди танк має довге зведення, яке ніяк не змінили, і дуже далеко від ідеалу стабілізацію. Звісно, після апа вона стала кращою, однак стабілізація від повороту башти чомусь залишилась без уваги. А якщо подивитись на ті показники, яких в ангарній частині немає, то ми побачимо коефіцієнт нуль шістнадцять, один з найгірших серед ес те восьмого рівня. Це, звісно, унікальна особливість, але точно не та, з якою хотілося б грати на постійній основі. В грі є чудові приклади, як танк з невеликою альфою можна перетворити на складну, але цікаву в реалізації машину.
Взяти той же ка пе зе нуль сім, тільки там є чудова точність, пекучі фугаси, якими можна фарширувати картонні цілі, і феноменальний Де Пе Ем. Ні першого, ні другого у нашого танка в надлишку немає. ДПМом теж важко похизуватись, однак тепер він складає, назвемо так, прийнятні дві тисячі триста одиниць. Разом із пробиттям немає претензій до КВНів. Класичні для британця мінус десять градусів трохи полегшують реалізацію на перекопаних картах, і з врахуванням хоч якоїсь захищеності башти вони дають змогу танкувати шістки та сімки. Однак серйозної впевненості на фоні хоча б того ж ес те ер ве вісімдесят один чи Центуріона п'ять один ми не отримаємо. еф ве сорок два нуль два є класичним проявом рандомності. Спочатку вдається танкувати дивовижні постріли з косами, подекуди й десятки, а потім в найважливіший момент Т двадцять п'ять пілот влучає в маску, під башту і на десерт вицілює лючок. Дах башти із тієї ж опери. Граємо від рельєфу, це надміцна зона, стоїмо на рівні із суперником, і це вже вразлива деталь номер один. Ну а кумулятиви взагалі залітають як до себе додому. В корпусі хоч якусь захищеність має ве ел де. До речі, розташоване воно під серйозним нахилом і за рахунок цього еф ве інколи ловить рикошети. Однак в більшості випадків такий корпус пробивається навіть шістками. В плані мобільності еф ве не отримав жодних змін, але варто визнати, саме в цьому компоненті техніка викликає мінімум нарікань. п'ятдесят кілометрів максималки танк набирає, і хоч він не має серйозної питомої потужності, однак його козир ховається в прихованих показниках. Тут надзвичайно хороша прохідність по ґрунтам. Як варіант, звісно, можна встановити турбіну. Однак, як на мене, збірка з досилачем, стабілізатором та вентиляцією виглядають оптимальніше. Після покращень огляд в базовій комплектації складає чотириста метрів. Його і раніше не складно було розкачати до максимального, тільки тепер в цьому плані еф ве переважає багато вісімок, і коли потрапляєш на відкриту карту проти десяток, дуже часто передача розвідданих дається легше, ніж на стріл. Ну і наостанок торкнемось польової модернізації. В моєму вигляді це підвищення життєздатності модулів, налаштування важелів підвіски та антиблікове маскування фар. Що в цілому можна сказати? Зміни відбулись і вони виявились помітнішими, ніж у інших центуріоноподібних ес те. Але еф ве сорок два нуль два як був досить посереднім танком, власне кажучи, таким і залишився. Основні проблеми машини або взагалі не чіпали, або були вирішені лише частково. Те, як апнули тьортла, це взагалі окрема історія. Там відбулися зміни, які були направлені на поліпшення його слабких сторін. І на цій схемі ми бачимо, як злетіли показники на три позначки. А ось так виглядають зміни на еф ве сорок два нуль два. Прогрес відбувся, однак він виявився стриманим і несуттєвим. Ну що ж, будемо знову чекати чотири роки для чергового мікроапу. А поки еф ве сорок два нуль два займає почесне місце в когорті колись цікавих премтанків. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно покращень британця. Ну а з вами був Аркос, всього найкращого.